Загальна характеристика. Знайомтеся, це німецька вівчарка. Відданий, розумний та надзвичайно адаптивний собака. У нього атлетично збалансоване тіло та розвинена мускулатура. Шерсть густа із щільним підшерстям. За стандартом породи, зріст німецької вівчарки в залежності від статі може сягати 65 см, а вага в середньому 30 кг. Після 7 років життя варто ретельно контролювати стан здоров'я.
Німецька вівчарка – це одна з кращих порід у світі. Її цінують за те, що вона легко піддається дресируванню. Собака цей сильний, він любить фізичні навантаження, він любить бігати, плавати і на місці не сидить.
Характер. Вівчарки спокійні та слухняні тварини, але водночас дуже активні, завзяті та витривалі. До незнайомців ставляться насторожено, хоча і без приводу агресії не проявляють.
Це одна з кращих собак, який знаходить контакти з людиною швидше, ніж інші породи собак. Собака дуже активний, він любить дітей, він стане горою за вас і дітей. Легко піддається дресируванню, любить і дуже активний спосіб життя. З цією собакою ви точно нудьгувати <laughs> не будете.
Історія породи. Історія вівчарки, яку ми знаємо нині, починалася в Німеччині. В кінці 19 століття вона була виведена шляхом схрещування різних пастуших порід, які найбільше цінувалися в той час. Першу асоціацію породи було засновано у 1889 році. Після цього почалися методичні спроби вивести енергійного, універсального та працьовитого собаку.
Цього собаку раніше виводили як пастушу породу, він охороняв стадо. А тепер зазвичай стає службовою і компаньйон собакою. І він як твердий щит, від тебе ні на крок не відійде.
Поведінка. Вівчарки дуже рухливі собаки. Для них важлива щоденна розумова та фізична активність, тому вагому роль мають поживні білки у раціоні породи. Вівчарки стануть ідеальними друзями для тих, хто полюбляє спорт і тривалі прогулянки. А кому ж варто утриматися від вибору цієї породи?
З вівчаркою потрібно більше займатися. І вранці, і ввечері. Вимагає багато простору. Якщо є можливість, краще, звичайно, виїжджати десь у ліс, в поле, на річку. Він пристосується і до великої території, якщо треба десь в приватному будинку жити, і до квартири.
Собаки із нами завжди виїжджали. Вони усюди були. На море з нами їздять, засмагають під парасолою, лежать і так само, як діти в пасочки граються, щось копають. Собаки у нас і на Говерлу сходили, і в наметах із нами, і в машинах спали. Вони люблять і телевізор дивитись. У мене кобель, ми із ним на рибалку виїжджаємо. Він знає, коли вже клює, він стоїть біля води і він радіє. Знає, коли риба вже виймається, він навіть зубами буває прихоплює, щоб вона не втекла. Коли клює, рибалка радіє, і собака не менше радіє, розумієте? Нашому Мікею вже 8 років. Ми виїжджаємо на виставку, в Польщу, наприклад, їдемо 17 годин приблизно або 15. Він сидить, дивиться у вікно, виглядає дорогу. Я їду за кермом, а він сидить, дивиться всю дорогу. Є ще інший, її звуть Германіка. Усюди з нами відпочиває, за грибами виїжджаємо. Вона шукає нас, де ми ходимо. <laughs> Вона сідає, знаходить точку. Ти зніматись ти ж хочеш? <laughs> Привіт. Ось вона. <laughs> Отже, вона шукає нас, знаходить місце, де там є кращий огляд на нас усіх, хто збирає гриби, там лягає і контролює всіх, щоб ніхто далеко не пішов.
Виховання та дресирування. Дресирувати вівчарок – одне задоволення, адже вони досить завзяті і завжди намагаються догодити своєму господареві. Проте вже з перших днів хазяїн має демонструвати свій твердий та стійкий авторитет, уникаючи при цьому крику, агресії та застосування сили. То коли ж варто розпочати дресирування?
Коли ви берете цуценя, з 2 місяців вже можна з ним займатися. Що раніше ви з ним почнете займатися, тим собака швидше це все зрозуміє. Це як маленькі діти. Закладеш це все з самого початку, і до першого року собака розумітиме тебе з півслова. Кожен контакт із собакою має бути із ласощами. Якісні ласощі, Royal Canin, Едук, вони не бруднять руки, і цуценята їх дуже люблять. За них вони ладні все віддати.
Догляд та утримання. Шерсть собаки потребує догляду. Вичісувати його слід хоча б двічі на тиждень, а в період линьки – щодня. Також потрібно оглядати очі, вуха та слідкувати за станом кігтів. Та чи достатньо цього?
З раннього віку за німецькими вівчарками потрібно спостерігати. Вони не мають стрибати з висоти, по сходинках, краще підійматися вгору, але не спускатися вниз. Відвідувати ветеринара потрібно хоча б 2 рази на рік, для того, щоб заздалегідь можна було побачити, якщо раптом якась проблема починається, наприклад, хутро не таке, тьмяне, це все можна заздалегідь побачити, а ветеринар може підказати, які вітаміни додати або ще щось зробити для собаки.
Здоров'я та харчування.
Собаки цієї породи мають чутливу систему травлення, схильні до бактеріальних інфекцій шкіри та проблем із суглобами. Для підтримки організму цей улюбленець потребує збалансованого та спеціального раціону.
Ваше цуценя потрібно годувати кормом, а не брати щось зі столу, якісь ласощі, шматок м'яса, ковбаси, сиру. Цуценя почне звикати. Може і живіт боліти, і відмовлятися від їжі, і таке інше. А якщо брати корм для цуценят фірми Royal Canin, там збалансовано все. І жири, і протеїни, там навіть є замінники глюкозаміну, хондроїтину. Щеня починає набирати вагу. Хутро стає хорошим. Це можна побачити у собак, які виступають на виставках, яким дають цей корм. Коли собака наївся каші, до прикладу, він буде лежати і спати. А коли ви використовуєте корм, цуценя поїло і побігло гуляти. Воно радісне і веселе. Дорослий корм Royal Canin рекомендуємо з 15 місяців. Він позитивно впливає на суглоби, зв'язки і на травлення. Собака стає більш активним. Із цим кормом собаці можна давати більше навантажень, і тоді він росте здоровим і радіє життю.
Німецька вівчарка може стати вашим найкращим другом і відданим захисником, який добре відчуває настрій свого господаря та сумує, коли він не поряд. І якщо ви вже вирішили впустити його в своє життя, він не дозволить вам пожалкувати.